Осіння міні-розпаковка речей як з Pinterest.
Всім привітики, я naadiini. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо дивитися очікування і реальність, тому поїхали! Сьогодні всі речі будуть із shein, всі посилання будуть в моєму Telegram-каналі. Можете заходити на нього, підписуватись, там я ділюсь особистим, а також всі посилання завжди з усіх відео. Так, перше, що в нас йде, це ось така коробочка. Прийшла трішки пом'ята, але це не критично. І в ній ми бачимо пакетик з окулярами і хустинка, щоб протирати їх. Ось так виглядають окуляри темно-коричневого кольору. В них є таке вкраплення, ніби багато кольорів змішаних, але в цілому це темно-коричневий з такими вкрапленнями. Виглядає дуже естетично та красиво.
На дужках
Є ніби ось такі золоті штучки. Дуже естетично виглядає. Ставимо картинку очікування, як це виглядало на сайті. І ось реальність, як ці окуляри виглядають на мені. Слухайте, ну мені дуже подобаються, такі естетичні, скло прозоре, не мутне, тому буде все дуже гарно видно. Мені здається, що просто шикарні окуляри. І на камері не відблискують, що я зможу в них відео знімати. Ну просто клас, мені дуже подобається. Пишіть коментарі, як вам. Моя оцінка для цих окулярів 10 з 10, тому що це просто супер естетично, вони красиві, гарної якості, ніде нічого не шатається. Наступний пакетик виглядає ось так. Ми бачимо, що тут написано Daisy. Це колекція Daisy на shein, дуже якісна, там завжди дуже якісні всі речі, весь одяг. Тому, коли я бачу Daisy, і якщо мені це подобається, цей одяг, я беру 100%. Так, у нас тут така ось красива, асиметрична кофточка. Просто клас. Подивіться, яка вона красива. Вона зроблена з такої тканини, ніби як бархатної. Дуже приємна. Взагалі, я в шоці. Просто я надію, що вам видно цю тканину. Подивіться, яка вона. Знизу кофточка асиметрична, тому вона буде дуже красиво підкреслювати вашу фігуру і талію. Я дуже люблю такі кофточки, вони виглядають дуже красиво на тілі. Давайте подивимось, як виглядає очікування і реальність. Дуже приємна до тіла, взагалі, я не можу вам передати, яка вона тактильна. Також зверху на плечах є ось теж такі красиві зборочки, воно теж буде робити дуже красиву лінію вирізу. Взагалі, просто естетична, реально як з Pinterest кофтинка. Подивіться, як круто вона сіла на мою фігуру. Ідеально підкреслює талію. Просто всім раджу, якщо ви хочете підкреслювати свою талію, ось такі асиметричні кофточки, зверніть на них увагу, тому що вони роблять якусь магію. Сама кофтинка дуже приємна до тіла, мені вона дуже подобається. Моя оцінка їй 10 з 10. Далі у нас ось такий маленький пакетик.
Так, це ось така хустинка. Якщо чесно, я її вже носила, і я мега задоволена нею. Ось так вона виглядає. Ззаді є різиночка, що дуже зручно, не потрібно зав'язувати і думати, чи вона спаде з голови, чи ні. Вона така напівпрозора, має ніби як квіточки з такими маленькими дирочками. Я не скажу, що це супер якась класна тканина, це саме, напевно, найдешевша тканина, ну, але виглядає ця хустинка просто сногсшибательно, я не знаю, як вам передати. Я її купувала на фотосесію, шукала якусь недорогу, щоб виглядала супер красиво. Тому зараз я її поміряю, покажу вам, як виглядає на мені. Ось очікування нашої хустинки і реальність. Звичайно, біля зеркала я б це, напевно, зробила краще. Але ось так вона виглядає на мені. Дуже зручно, що є різинка і ніде нічого не спадає, і не потрібно зав'язувати 300 разів. Коротше, виглядає ось так супер естетично, подивіться. Ну просто шик. Я не знаю, можна так висунути якісь передні прядки волосся. Звичайно, менші, не такі здорові, як я витягнула. Але ну, це виглядає ну просто шикарно. Подивіться, яка вона красива. Я не можу. Просто Pinterest. Pinterest хустиночка. Мені подобається на всі 100%. Я ставлю їй 10 з 10 балів. Пишіть коментарі, чи вам подобаються такі хустинки, чи ні, як ви взагалі до такого відноситесь. Ну що, тут ще одна хустинка, тому що я не знала, яка мені більше сподобається і яка більше підійде. Тому я замовила дві. Але на фотосесію я одягнула ту, тому що вона була більш зручна і більш підходила мені для образу. Ця хустинка вже не має ніякої резинки, вона просто як трикутник. Ось така в неї фактура, вона зроблена з сіточки і на ній вишиті такі ніби як квіти, листочки. Виглядає взагалі дуже дорого і красиво. Єдине, що буде незручно, тому що потрібно її постійно буде зав'язувати, щоб вона не спадала з вашої голови, контролювати. Ось очікування, як вона має виглядати на моделі. І давайте подивимося, як вона виглядає на мені. Так, ну що, ось так вона виглядає. Можна побачити, що вона набагато більше, ніж минула, вона більше закриває волосся. Теж така симпатична, красива, мені теж вона дуже подобається. Я не знаю, я її теж буду носити. Просто під той образ для фотосесії вона мені не дуже пасувала. І якби потрібно постійно контролювати ззаді ось цей вузлик, щоб там ніде нічого не спало. Але так, ну просто Я не знаю, просто Pinterest. Пишіть коментарі, яка вам більше сподобалась, ця хустинка чи минула. Моя оцінка 10 з 10. Так, ну що, далі у нас ось таке взуття. Якщо чесно, я його вже носила, тому я його не розпаковую. Я його помила зараз перед тим, щоб вам показати. <laughs> Тому надіюсь, що воно не буде дуже брудне. Це ось такі осінні чоботи, дуже красиві, естетичні, темно-коричневого кольору. Мають ось таку фурнітуру, зроблену під старовину. Вони на замочку, тобто будь-яка ніжка сюди влізе, замочок дуже гарно працює. Самі вони ось на такій підошві, на платформі, має маленький каблучок, тому буде дуже зручно ходити. Я в них вже ходила і не раз, вони супер зручні, класні. Так як я в них ходила, я вже можу дати вам відгук. Вони зовсім не теплі, це для осені 100%. Виглядає супер естетично. Навіть літом можна в них ходити, знаєте, оці образи як з Pinterest, тому що вони зовсім легесенькі, дуже зручні, дуже класно в них ходити. Давайте подивимось, як виглядає очікування і реальність. Нога не болить, ніде нічого не видає, не завалюється нога, тобто вони круті. Був дощ, я теж в дощ ходила, ніде не було мені слизько. Тому я вам раджу їх на 100%. Моя оцінка їм 10 з 10. Наступний пакетик у нас ось такий. За що я обожнюю shein, це за те, що в них пакетики ось такі зіп, і потім ці пакетики можна використовувати для чогось, я їх просто обожнюю. Що у нас тут прийшло? Ось такі штани темно-коричневого кольору, вони приталені і знизу трішки розширяються. Знизу в них є ось такі вставки, ніби як прозора сіточка. Очікування і реальність. Ось так виглядають вони на мені, дуже гарно сіли, дуже гарно виглядають на ножках, підкреслюють все, що потрібно підкреслити. На мій зріст, звичайно, вони трішки довгі, тому що мій зріст 1,53 м або 1,55 м, точно я не скажу, але десь в цьому діапазоні. І, звичайно, потрібно їх би трішки укоротити, ну або носити з підборами, або з якимись на платформі чоботами, не знаю. Приємні до тіла, ніде нічого не просвічується, тому можна не боятися. Звичайно, вони не теплі, а просто такі легенькі, як ніби лосіни. Якщо ви любите лосіни, але більш цікаві моделі, тому рекомендую звернути на них увагу. Вони супер красиві. Так, цей пакет був мега важкий. Найважчий пакет з усіх, взагалі, які я отримувала. Як ви думаєте, що це? Подивіться, я думаю, ви вже догадалися. Це курточка. Я в шоці. Вона по відтінку точно така ж, як була на фото. Я в шоці. Тут є ось такі бумажні штучки. Боже, я просто закохана. Подивіться на цей колір.
Подивіться, це ж просто Pinterest. Я не можу, це просто Pinterest, реально, гляньте. Гляньте на цей колір, на цю розцвітку. Це ж мега красиво і естетично. Очікування і реальність. Ось так вона виглядає. Просто подивіться на неї, подивіться на цей колір, на цю текстуру, подивіться на цю змійку. Фурнітура вся виконана в сріблому кольорі, виглядає дуже дорого. Взагалі ця куртка коштувала недешево, але вона виглядає ще дорожче, ніж є насправді. Звичайно, не можна зробити собі супер класну талію, тому що цей ремішок пришитий, і ми не можемо його витягнути і затягнути себе як хочеться. Але можна зробити ось так і стане трішечки якби по фігурі. Але ті, хто люблять оверсайз, то ви оціните цю куртку на 100%. Ну подивіться, яка вона шикарна. Ну це ж нереально передати словами. Я в захваті від цієї розцвітки просто. Це щось нереальне. Моя оцінка 100 з 10, бо це нереально описати словами, як вона мені подобається. Так, ну що, дівчатка, всім дякую за цей перегляд. Я сподіваюся, що він був корисний для вас, що, можливо, ви знайшли якісь речі, які теж замовите собі з цього відео. Наприклад, як ось ця куртка, так, тому що вона просто мільйон з 10. Ще раз всім дякую за цей перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей.